Всім доброго часу доби. Це Minovych. І я знову на велику. Знайшов я одну невеличку річечку. І хочеться мені перевірити, що там літом може брати на мікрухи. От. Їхати нам туди, ну, не нам, мені їхати туди хвилин двадцять. Естественно, що я не буду весь цей час знімати. Може, буде щось цікаве, то включуся, а не буде, то вже на місці включусь. От. Поки що такий трейл. Е, відяха про нього в мене є. Там десь позаду. От, якщо хочете, передивіться, розказувати про нього нічого не буде. Про цей трейл. Так, катаємось, набираємось здоров'я, наскільки це можливо. Зелене, красиве, гарне, спокійне. От на таких багіках люди тут катаються. Так, заради прикола і відпочинку. А, кролик нам перебіг дорогу тільки що. З правого боку від нас такий маленький аеродромчик для приватних літачків маленьких. Але бачу, що заріс він досить таки сильно. В цьому році я декілька разів тут проїжджав. На жаль, літачків не бачив.
Ще один безстрашний Багз Банні. Вон, вон. О, все, злякався, втік. А так бігав тут перед нами. Хвостом крутив. А тут же поле підстрижене. І он колдун навіть працює. Вітерець показує силу і напрямок. Але літачків все одно немає. Не видно. Може, тут стелси стоять, тому їх і не видно. О, щось там в ангарі стоїть. Якийсь. Я кусок червоного літака бачив. Червоного кольору, в смислі. От, зараз нам повертати на трасу ще. Ганяють тут з такою швидкістю, нібито для них дорога побудована. Нема кому їх ловити. Трошки сільської Канади вам в ленту.
Отака вона сільська Канада. Кучкуються вони тут по дві, по три хати. А от хутір від хутіра, ну якщо це можна назвати хутіром, може бути і пів кілометра, і два кілометра, і п'ять кілометрів. От. Живуть вони тут. Отако окремо. Бідненькі. О, крісла на шару, нікому не потрібно. Роздають. Нам не треба. О, поїхав. Трьохколесний мотоцикл. Блін, у чувака грошей не вистачає. Добав би, би ще одне колесо, получилась би машина. А вони бідненькі на трьох колесах їздять. О, нам ще трошки лишилось. З цього спуску. І там ще двісті метрів. І будемо на місці. Коротше, приїхали ми на місце. І от така от картинка у нас. Половили вже. Бачите, все повністю заросло зіллям. Навіть он, ця жестянка не може втопитися на зіллі лежить. А ще місяці два назад я тут, я тут ловив. Так, два місяці назад. От. Ловив тут санфішок, жовтих наших окунців. Але нічого, от така от херня малята. <laughs> Зато покаталися. Тут, звісно, ну не буду я тут жабу ставити, кидати, не маю бажання мучитись, зілля це чистити, полоскатися. От. О, приїхали, подивилися, їдемо назад. Є ще одна точка, яку я б хотів перевірити. Можна і туди заїхати. Але це на водосховищі. Треба назад вернутись, потім крюк зробити невеличкий. Але можна попробувати. Побачимо. Все, вертаємось. Український прапор поряд з канадським. Приємно. Песики охороняють там його.
А це у нас така невеличка курортна зона. сорок кілометрів від Оттави. Тут щось на кшталт дачних участків. Заможні канадці приїжджають сюди відпочивати. Якраз літом. Берег водосховища. Берег водосховища річки Міссісіпі канадської. Хто встиг побудуватись, хто не встиг. Цікаво, нам дадуть тут половити чи ні? Є тут одне місце, де можна залізти в воду. Я знаю тільки одне. Побачимо. А тут, бачите, все куркулі позакривали. Хоча не мають права. Берегова зона, річка. Не мають права вони нічого закривати. Тут, але позакривали. Таблички понаставляли. Це моє, то моє, то моє. Так що, скажем так, не тільки в нас таке. Тут теж така херня є. Я ненавиджу це. От іменно це тут. Не переходити. От такі от. десять футів має бути від води. десять футів, де всі люди можуть ходити. От таке. Ну ми не будемо на рожон лізти, як то кажуть. Підемо в кущі. Коротше, приїхав я на це місце, ось це водосховище. От. Але тут під берегом мілко, як бачите, теж купа зілля росте. Поставив я отаку от жабу. Ну, раз приїхав, то ж треба хоч пару раз кинути. А більше нема що. Якусь ні зацепляйку ставити. Коротше, оця жаба поверхнева. Побачимо, що, що буде. Я, звісно, ні на що не сподіваюсь.
Але так, пограюся цією жабою. Чесно кажучи, на жабу ніколи ще не ловив. На таку от гумову жабу, ні зацепляйку. Тут на них ловлять, але я не пробував. Будемо потихеньку пробувати, вчитися. Але думаю, що при такій хвилі навряд чи її там бачить той бас. <laughs> Нормально, спіймав називає. <laughs> Спіймав чайку. <laughs> Капець. Дурдом. <laughs> Ну, на такий кльов я не сподівався, це сто відсотків. Ні, люди, з цього роя не вийде нічого. От. Така от у нас сьогодні получилась прогулянка велосипедна. Ну нічого, побачили ми, що там повністю заросло місце. Нагрузили трошки ноги, і це добре. Ну, приїхали сюди, замочили дві приманочки, в смислі, трошки помочили. От. І тепер збираємось додому, до жінки. Хватить ерундою займатися. Ну, а вигляд тут отакий, як самі бачите, непоганий. А, ми ще й чайку спіймали. О, <laughs> хе-хе, і це добре. Такого улову в мене ще не було. Добренько. Всім пока, до зустрічі. Вибачайте, що не то, що очікували. Бережіть себе.